Привіт, друзі! Сьогодні у нас перший виїзд на рибалку. Це зима, зараз на вулиці плюс десять градусів. Снігу немає, дощу нема, небо, сонечко світить. Можете бачити, Тьома теж зі мною їде.
Е-е-е!
Це взагалі Тьомина ініціатива. Він захотів поїхати на рибалку, тому що йому на день народження подарували удочку. Ті, хто ще не бачили відео з днем народження, воно буде у підказці. І ми вчора були в магазині, купили йому приладдя, самі базові для рибалки, ліска, грузики, крючки, поплавок. Тому зараз будемо їхати на рибалку, зараз зв'яжемо вудочку з цими всіми снастями і спробуємо щось зловити. Прикормка в нас буде одна, хліб, наживка теж буде хліб. Тому що черв'яків ми не копали, немає часу. Через годину буде темно, а нам треба пробувати хоч щось зловити. Тому починаємо. Ми хлібчик взяли з собою, тому зараз Тьома хомячить хлібушек.
А я хомячу хлеб.
Ми вже купили його і зараз під'їжджаємо до місця нашої рибалки. Ми в'їжджаємо в лісову зону.
Тут медведь, кстати, есть, да?
Да, кажуть, тут є ведмеді. Ми, якщо що, обережні.
Вот тропинка.
Цікавенько. А коли в'їжджаєш в ліс, так зразу темно стає.
Да, потому что тут много деревьев.
От ми і приїхали. Тут є місце, де невеличка кладочка, але ми не взяли на чому сидіти. Ми, правда, і не брали ніякої ємності для риби, тому ми її будемо відпускати. Взагалі, я вважаю, що рибалка повинна бути безпечною як для риболовів, так і для риб. Тому що це екосистема, її не потрібно вбивати. Потрібно робити все для того, щоб вона жила.
Ну, мы будем летом, то есть ее ловить и будем ловить и маме давать. Сушить будем.
Ну, якщо гарні будуть екземпляри, то ми їх можемо як варіант взяти. Маленьких ми відпускаємо.
Кстати, я помню, тут давно мы вот тут были, тут еще не было зарослей. Там был песок.
Ну, ми давно були вже, тому тут багато чого змінилося.
То есть я вот так и шел, кстати, как-то, ну, я выкинула арбуз рыбкам. Кушали.
<laughs> Ну що, ми починатимемо.
Сейчас надо кинуть.
Тьома хоче зразу прикормити, спускайся обережно.
Тут скользко уже.
Правда, вже й болото натоптано. Напевно, хтось сьогодні був, бо сліди свіжі.
Ой. Фух. Лови. Большая и маленькая.
Якщо можна почути, можна почути, як ведмеді ревуть. Або ж це тигри чи леви.
Чому прикормлює? А зверху місяць вже вийшов.
Это, это похоже на Черное море.
Гарно, тихо.
Глаз, то есть оно круговое все. И похоже в центре как будто глаз, а вот це вода.
Ну, тут водичка. Я пішов за снастями.
Пошлите.
Тьома робить наживку.
Ладно.
Хлібчик розкатує, як пластилін.
Там еще даже... Ой.
Потеряв?
Ой.
Загубив. Давай новий тоді.
Ну.
Один хлібчик до рота, інший хлібчик на наживку.
Медведи.
Да, я чую. Там звук такий характерний.
Давай.
На, це сильно великий, треба трошки менше.
Сердечко. Окей.
Надо такий, як гачок, тільки трошки більший, щоб був. Але не такий здоровий, як зараз.
Чекай.
Ну, десь так.
Давай. Цыплят, давай. Ой.
Стой.
Оп.
Спіймав. Ти його повністю отак можеш крючок обмотати хлібчиком. Хорошо, так, зажмакай, зажмакай.
Опа. Наживочка есть, да.
Хорошо? Перше закидування. Ми глибину не можемо визначити, тому ми будемо ловити на лежачий поплавок.
Если рыба будет, то она подтянет вниз, и он, то есть, вниз пойдет.
А тобі потрібно зараз тримати вудочку непорушно і можеш її трішки опустити, щоб ліска не була така натягнута.
Я вот так.
Трошки нижче, так.
Можно?
Можеш навіть її положити, і я тобі зараз дам груз.
Только она вот так будет.
Я тобі зараз дам груз, і вона буде триматися. Як буде клювати, так зразу ти про це побачиш. І тобі потрібно слідкувати за поплавком.
Я пока пойду за пиццей. Грибной.
А Тьома поки пішов за піцею грибною, але ж він не в курсі, що машину я закрив і ключі в мене. Що ти кажеш?
Открой!
І коли ти сидиш на рибалці, потрібно бути дуже тихим, тому що риба не любить шум, вібрацію, коли по березі бігаєш, сильно там шумиш. Тому на рибалці завжди так тихо. Плесо просто таке вже гладеньке, як дзеркало. Тьома вже собі прикормку приніс, а я кину трошки прикормки рибкам, щоб вони сюди припливли, якщо вони тут є.
Толя.
А, дякую. А у нас ланчтайм. У нас тільки новий поплавок дьорнувся. Походу, хтось все-таки приплив до нас в гості. Так тихо, навіть ні пташки не співають, ні цвіркуни, ніхто. Тьома наминає, ми спостерігаємо.
Если даже мы не словили бы рыбу, то все равно бы день был прекрасней. Будет и хлебушек.
Тьома каже, що це самий лучший день, навіть якщо ми не зловимо рибу. Тепер треба знов посидіти тихенько, понаблюдати.
И
Що?
что, дедушка тут ездит.
Да?
Дед Виталик.
А, точно, це йому.
Дед Виталику передаем привет, если он тут был.
Дід Віталіку привіт передаємо.
Если он хотя бы посмотрит.
Да.
Поплавок чуть-чуть вниз ушел. То есть вот так боком. Я чуть не упал в воду.
Ти дивись обережно так.
И, кстати, еще такого не было. Что такого не было?
Чого саме не було?
Ну, давно, когда мне было пять лет, цього не було. Тут только был пляж.
А, не було.
И вообще вход был вот тут.
Вхід був трішки з іншого боку. А тут уже люди свої сліди залишили, мусорні.
Да. Если мы даже не поймаем, зато у нас есть пицца с колбасой.
Да, ми поїмо піцу з ковбаскою. Ти чого сумний?
И поймали рыбку.
Ну, нічого страшного.
Она, пох...
Зато ми отримали кайф трошки.
Она похожа на зато небо отражается вот сюда и красиво выглядит.
Можливо. Угу.
Ладно.
Все, ми тоді додому поїхали.
Я только что мы папа закручивал, а я чуть не выронил хлеб. Ну, поймал.
Ми чуть не нагодував рибок повністю. А ще, дивіться, який ми трофей знайшли. Хтось ловив рибу, і в нього або ж випало, або ж залишив просто, тому що не потрібно. От така от, як воно називається, чесно, не в курсі. Напишіть, будь ласка. Тьомі це буде перший його такий трофей.
Я, я ее помою, и будет у меня на полочке.
І будеш тоді на неї ловити, коли в тебе з'явиться спінінг.
Вот он.
Це вудка.
Ой.
А спінінг трішки інший.
Ладно, пошлите в машину.
Погнали. Ми вже повертаємось додому з рибалки. Сьогодні нічого не спіймали, але тим не менш цих декілька годин провели дуже гарно, провів час з дитиною.
Да, было классно.
Тобі сподобалося?
Да.
Дякую, що ви дивитесь наше відео, коментуєте, ставите лайки, підписуєтесь на наш канал. Нам дуже приємно, що ви з нами. Дякую вам за перегляд цього відео.
Ставьте лайки, подписывайтесь на канал kfamily, ка эф гэ. И на папин канал, там где то механические штуки. Я не знаю, как он называется, скажи.
ді кей Channel. Я залишу цей канал в описі під відео. Там таке чисто по машині, буде цікаво тим, хто їздить на Passat бі п'ять.
Да.
Так що якось так.
Пока-пока.
Всем пока-пока!
Пока-пока.